Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
Мої вітання в ефірі телеканалу НТК. Події дня п'ятниці 31 березня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. На Прикарпатті командир роти полку «Цунамі» з Луганщини готує добровольців поліцейської бригади «Лють» до штурмових дій. Будуючи мрії, в Коломиї презентували виставку архітектурних рішень студентів Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури. Перший місяць весни відзначився кількома магнітними бурями. Про це та інше детальніше далі. На Прикарпатті командир роти полку «Цунамі» з Луганщини готує добровольців поліцейської бригади «Лють» до штурмових дій. 27-річний чоловік – один із найдосвідченіших інструкторів із бойовим досвідом. В Івано-Франківську Максим на псевдо Куб не лише вчить добровольців, а й разом із ними готується до бойових завдань.
Активні тренування, тактична підготовка, стрільби, курси до медичної допомоги. І так щодня. Серед десятків добровольців з Прикарпаття уродженець Луганщини Максим на псевдокуб. Він проходить підготовку з бійцями та водночас навчає їх. 27-річний чоловік – один із найдосвідченіших інструкторів з бойовим досвідом. Свій перший бій з ворогом він прийняв у 19 років у складі батальйону поліції особливого призначення «Луганськ-1».
Хлопці проходять навчання і дуже гарно проходять. Деякі слабкі відсіялись, залишились найміцніші, які добре освоїли тактичну медицину, вогневу та інші блоки, які будуть їм допомагати. Це хлопці, з якими мені буде не страшно йти вперед.
Сьогодні на його рахунку сотні врятованих та евакуйованих людей, адже Максим – командир роти полку спеціального призначення «Цунамі», який увійшов до об'єднаної штурмової бригади «Лють».
Ми разом з колегами збирали людей по їх будинкам, зі всяких там бомбосховищ, контактували з волонтерами та допомагали в евакуації мирного населення, людей, які хочуть жити в Україні, а не під обстрілами або під окупацією. Кожен раз це було ризиково, але ми розуміли, що ми допомагаємо народу України і для цього ми і служимо. Особливо шкода було дітей, батьки яких вирішили залишитись на окупованій території.
Аргументує це тим, що вони і так живуть гарно, добре та у себе вдома. Навіть ті люди, які не схотіли евакуюватися, особливо ті, які з дітьми, ми передавали їм гуманітарну допомогу, волонтерську допомогу.
Наприкінці літа 2022 року Максим виконував бойові завдання у Бахмуті. Бійці тримали лінію оборони, а також боролися з мародерами.
З кожним днем місто почало перетворюватись на руїни, тому що кожного дня були інтенсивні обстріли. На моїй пам'яті у вересні було зафіксовано десь 70 прильотів артилерії та декілька С-300 за один день.
Максим один з перших зголосився піти добровольцем полк «Цунамі» штурмової бригади «Лють». Він понад усе мріє повернутись додому. І саме цей спецпідрозділ звільнятиме його рідну Луганщину.
В Коломиї відбудеться масштабний благодійний аукціон. Ініціатор заходу – голова Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков. З-під молотка підуть твори місцевих митців. За виручені кошти планують купити дрони та інші необхідні речі для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та 77-го батальйону територіальної оборони. Аукціон відбудеться у галереї «Корзо» 6 квітня. Поки триває відбір цінних та ексклюзивних лотів. Долучитися до аукціону та дізнатися деталі можна за телефоном 067 758 19 69.
3 мільйони 543 тисячі гривень.
Саме стільки зібрали коштів на другому аукціоні у Івано-Франківську, який ініціювала Світлана Онищук, голова обласної військової адміністрації. Фінансовий результат завдяки об'єднанню зусиль спрямували на придбання необхідних речей для військових. На Коломийщині так надихнулися цією доброю справою, що теж вирішили влаштувати благодійний захід, щоб допомогти захисникам, розповідає Любомир Глушков, голова Коломийської районної військової адміністрації. До організації долучилися представники фонду «Едельвейс», який допомагає 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді.
Ми побачили, що дуже велика сума була зібрана на аукціоні для того, щоб нашим допомогти військовослужбовцям. Після цього до мене почали звертатись місцеві художники, митці і пропонувати також, що вони би зголосилися взяти участь в аукціоні і в такий спосіб, як вони кажуть, підтримати також Збройні Сили України.
До слова, це вже буде третя масштабна акція від Коломийської районної військової адміністрації. Попередні дві мають вражаючі результати. Це придбання авто та дронів для Збройних сил України, каже Любомир Глушков.
Минулого року ми започаткували флешмоб «Це автомобіль для наших Збройних сил України». В рамках цього флешмобу було передано 124 автомобілі, які придбали як наші територіальні громади, також меценати і благодійні фонди. Уже цього року ми оголосили новий флешмоб «Це дрон для ЗСУ». І хочу сказати, що практично за 3 місяці Більше 70 таких дронів було придбано і передано в основному для нашої 10-ї гірсько-штурмової бригади та 77-го батальйону територіальної оборони. Було прийнято рішення, щоб ми не зупинялися, оскільки допомога Збройним силам потрібна завжди. Дуже багато потрібно ще нам дронів цих придбати, також автомобілі придбати. Є питання щодо приладів нічного бачення, тепловізорів, тому все-таки ми вирішили прислухатися до побажань і звернень нашої інтелігенції, наших митців, і вирішили, що прийшов час, коли на теренах Коломийщини ми також проведемо такий перший благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України.
Потреба у дронах найактуальніша сьогодні, наголошує керівник фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Олександр Тарасюк. А тому продовжує важливо зосереджувати зусилля на придбання квадрокоптерів для військових.
Дрони, дронова програма, все, що з нею пов'язано, це ключовий момент. Певний досвід ведення бойових дій говорить про те, що це на сьогоднішній день дуже ефективна зброя в руках наших військовослужбовців. Це є вимога часу, це викликано характером бойових дій, в яких на сьогоднішній день перебуває бригада.
Тому саме на придбання першочергово дронів спрямують кошти, які будуть виручені на благодійному аукціоні у Коломиї, продовжує Любомир Глушков. Для цього об'єднують зусилля багатьох людей.
Ми плануємо залучити до цього всі 13 наших територіальних громад, які входять до складу Коломийського району. Ми звернулися також до наших меценатів, до наших митців. Кожен, хто бажає, може долучитися у різний спосіб. Хтось має можливість виставити лот на аукціон, хтось буде мати можливість і бажання прийти і прийняти участь в самому аукціоні, придбати. Всі зібрані кошти ми плануємо скерувати на ті потреби, які будуть нам передані від Збройних сил України. У першу чергу це від 10-ї гірсько-штурмової бригади та 77-го батальйону територіальної оборони.
Насправді такі проекти є досить таки вартісні. З огляду на те, в яких об'ємах потребує бригада таких засобів, не завжди нам вдається в повній мірі задовольнити їх. Вартість добре всім відомий вже DJI Mavic 3 дрон в межах 90 тисяч гривень. В тій кількості, яких потребує їх підрозділи Збройних сил, в тій кількості, які вони несуть бойові завдання і втрачаються внаслідок ведення бойових дій. Це досить таки значна сума фінансових ресурсів. Досить доречно була така ініціатива начальника Коломийської військової адміністрації Любомира Глушкова провести благодійний аукціон.
Аукціон відбудеться у Коломийській галереї «Корзо» 6 квітня.
Ми плануємо запросити туди безпосередньо тих, хто надасть ці лоти, щоб вони могли розказати про свої роботи. Також я думаю, що будуть присутні у нас військовослужбовці. Створена така робоча група, яка працює щодо цих лотів, оцінення їхньої вартості, ну і організаційні питання. Якщо будь-хто виявить бажання долучитися До цього аукціону в той чи інший спосіб. То безпосередньо, наприклад, лоти можна запропонувати або в територіальні громади за місцем, щоб не їхати сюди, можна безпосередньо у військову адміністрацію чи до фонду Едельвейс. Люди можуть пропонувати свої картини, це можуть різні художні вироби бути, вишивка, сорочка, ну все те, що буде цікавий, скажімо, учасникам аукціону. Але комісія, кожний лот ми опрацюємо на комісії, комісія відбере ці лоти. Звичайно, що ми не можемо там дуже багато, я думаю, що це буде десь приблизно 30-40 лотів.
Якщо ви хочете долучитися до аукціону, то усі деталі можна дізнатися за телефоном 067 758 19 69.
Будуючи мрії, у Коломиї презентували виставку архітектурних рішень студентів Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури. Експозицію присвятили підписанню угоди про співпрацю між Національною академією та Коломийським педагогічним фаховим коледжем. Що означатиме ця співпраця для Коломиї, розповімо у сюжеті.
Олесь Олійник – студент четвертого курсу Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури. Хлопець навчається на спеціальності «Менеджмент, організація, управління розвитку культури». Сьогодні як куратор виставки презентує у Коломиї проєктні роботи студентів факультету архітектури Національної академії. Усі на одну тему.
Дитячі садки, деякі з них вже цього року було впроваджено розробка бомбосховищ.
Такі виставки студенти організовують у співпраці з викладачами, продовжує Олесь Олійник. Коломию для презентації робіт обрали не випадково.
Тому що це чудове місто. Ми побачили, що тут дійсно є культурне життя, тут люди так само, як і у великих містах, дбають про культуру та збереження культурних надбань минулого.
А ще виставку влаштували з нагоди підписання договору про співпрацю між Національною академією та Коломийським педагогічним фаховим коледжем.
Сьогодні у нас є унікальна можливість заключити угоду із вами, з Національною Київською академією мистецтв і архітектури.
Ми маємо посилювати нашу співпрацю, ми маємо її розвивати. Вся наша Україна має гуртуватися. І зараз, от дійсно, ми маємо якнайбільші можливості для цього. Треба співпрацювати, треба, щоб наші студенти приїхали, побачили цю красу.
Саме один із пунктів співпраці – це студентська практика, розповідає архітекторка, старша викладачка Національної академії Ганна Олійник.
Щоб наші студенти проходили тут практику, рисувальну практику, обмірну практику, тут є що обмірювати, і проєктну, щоб вони приїздили і малювали, найперше малювали Коломию. І то дуже багато значення <laughs> буде мати для подальшого навіть розвитку самої Коломиї, як такого культурного центру, яким він і є.
Як якогось туристичного центру.
Один із ідейників налагодження такої співпраці – коломиянин, заслужений художник України, викладач відділення образотворчого мистецтва Коломийського педколеджу Мирослав Ясінський. Познайомившись із архітекторами, зрозумів, Коломия їм сподобалась не лише як гостям міста, а й як фахівцям.
Те, що ви можете для збереження зробити заміри, зробити якісь професійні речі, то я так меркантильно подумав, що це було би дуже добре.
Така практика не лише дозволить зберегти історичний образ міста, а й дасть можливість для його розвитку, переконаний і студент академії Олесь Олійник.
Для того, щоб підготувати документи для будівель, щоб їх можна було подати на якийсь грант або, можливо, якісь бюджетні кошти. І коли є документи підготовлені вже, то так легше звертатися. Тобто ми хочемо практику з користю для цього міста.
Загалом на виставці представлено більш як 20 проєктних робіт студентів факультету архітектури Національної академії. Оглянути експозицію можна до 6 квітня у виставковій залі мистецького центру «Світовид».
На Прикарпатті організували відпочинок та оздоровлення для дітей з родин загиблих воїнів. З ініціативи голови обласної військової адміністрації Світлани Онищук перші 20 учасників проєкту вже у Буковелі. Упродовж тижня на хлопців та дівчат чекає насичена цікава програма, в якій вони матимуть змогу зустрітися, поспілкуватися та провести час з відомими спортсменами міжнародного рівня.
В селі Яблуниця. Готель новий, спортивний. У нас є боксерський зал, є зал бойових мистецтв, є великий олімпійський басейн 25-метровий. З дітьми будуть займатися професійні тренери та вожаті. Діти їдуть на тиждень часу. Ми надаємо безкоштовно їм трьохразове спортивне харчування, екскурсії, все дозвілля, що в нас є в готелі, ми даємо абсолютно безкоштовно.
Ми передбачаємо провести гарну акцію, провести декілька таких заходів, щоб діти змогли відпочивати. Акцентували увагу на спортсменах, тому що готель, який пішов нам на зустріч і допоміг нам зробити, він спеціалізується виключно на спортсменах. Там проводять змагання, збори спортсмени різного рівня, в тому числі міжнародного рівня проводять змагання. Відповідно, ми, коли формували групу з дітей, ми брали за основу, щоб це були діти військовослужбовців, які загинули, і діти, особливо діти, які займаються в різних спортивних секціях, щоб вони могли б навіть на відпочинку позайматися в цих секціях. Крім того, зараз проводяться збори з декількох видів спорту, і там будуть спортсмени міжнародного рівня, а також їх тренери. Що ці діточки наші, вони цих тренерів могли бачити тільки по телевізору і зможуть, ну, їм буде приємно побачити їх вживу, як вони проводять змагання, як вони проводять навчання, тренування, і це збільшить їхній досвід і знання.
І я сподіваюся, що такі заходи будуть традиційними, тому що зараз обласною військовою адміністрацією напрацьовується потужний проєкт, коли протягом весни та протягом літа діточки з родин загиблих будуть проводити своє дозвілля, відпочивати і оздоровлюватися в найкращих закладах Прикарпаття.
Близько 10 тисяч молодих людей мешкають на сьогодні в Коломийській громаді. Понад 4 тисячі з них – студенти. Чи розвиваються вони під час війни, як проводять дозвілля і розважаються? Та й загалом, чи перспективна Коломия для молоді? Про це ми запитували людей на вулицях Коломиї.
Ще потрібно щось, але так то ну непогано. 50 на 50, от так. Є міське озеро, ну тепер більш Коломия розвивається, щоб було більш ну, для молоді більших там конкурсів, торгові центри відкривають. Ну, ще би хотілося там більш всякого, там якийсь парк, щоб.
У нас дуже багато класних кафешок от відкривається. Можна посидіти, кави попити, кудись піти, стрічка, кіно, дуже багато чого.
Дуже перспективно.
А чому?
Ну, я думаю, тому що це таке місто одне із самих старовинних. Це раз. По-друге, тут дуже є багато добрих людей, а значить, у них і дітки от, є добрі, гарні, прекрасні. Два. По-перше, тут я із півдня, із Херсона, самого міста, от, то я соприкоснулася із тим, що багато молоді працює. От. Значить, якщо є робота для молоді, це дуже, навіть для таких, як ми, то хотілося б, да, щось, хоч ми вже на пенсії, от, а для молоді дуже.
Звичайно, перспективно.
Думаю, що не дуже. Про роботу мова йде, про працевлаштування. Достойна оплата. Надто мало цього в Коломиї.
Поки що молодь може вчитись, виучуватись на все і отримати дипломи і працювати в Коломиї. В дальнішому будуть відкриватись фабрики, заводи якісь, і буде перспектива. Це я так думаю.
Ну, на даний час ні.
Я думаю, що так, тому що у нас тут дуже туристичне місце, дуже гарно. Проводити час з компанією, особливо проходити.
Тут дуже багато народу гуляє, дуже багато молоді завжди збирається, особливо по вечорам. До комендантської вже вдома, звичайно.
Перспективне.
Чому?
Ну, тут гарно, Коломия є Коломия, гуцульське гарне місто.
Більш детально дізнатися, як живуть молоді люди в Коломийській громаді, які проблеми на сьогодні мають та чи можуть впливати на рішення місцевого керівництва, поговоримо у студії програми «Нові правила» на телеканалі НТК. Тож сьогодні, 31 березня, початок о 19:30.
Перший місяць весни відзначився кількома магнітними бурями, які були на початку, всередині та наприкінці місяця. Вони можуть позначатися на самопочутті метеочутливих людей. Як уникнути негативних наслідків для здоров'я? Дивіться далі у сюжеті.
Магнітні бурі – це збурення геомагнітного поля Землі із різною інтенсивністю, яке може тривати від кількох годин до декількох днів. Ці явища можуть вплинути на роботу систем зв'язку та призвести до технічних збоїв.
Відбуваються коливання магнітного поля не тільки у місцях, де найбільше проявляється зміна магнітного поля, але це поширюється по всій планеті. Так і ми ці коливання магнітного поля відчуваємо десь приблизно, може бути одне коливання на 100 секунд, так, 1 сота герца до кількох герц, до кілька коливань на секунду. І наш організм, в якому є заряджені частинки, ось теж відчуває ці коливання, оскільки такі поля впливають на оці заряджені частинки, відбуваються якісь зміни у нашому організмі.
Найсильніше магнітні бурі впливають на метеозалежних пенсіонерів і вагітних жінок, а також тих, у кого хронічні недуги. Прояви магнітної бурі у кожної людини різняться.
В основному це проявляється з боку серцево-судинної системи, можуть бути перепади тиску, як у гіпертоніків, так і в гіпотоніків. Також можуть загострюватися інші хронічні захворювання. Також зміна магнітної бурі впливають на нервову систему. Можуть бути перепади настрою в людини, також можуть відчувати загальну слабкість, головокружіння, головні болі, мігреноподібні.
В залежності від інтенсивності магнітні бурі здатні вплинути навіть на здорову людину. Щоб уникнути негативних наслідків для здоров'я, у небезпечні дні слід дотримуватися простих рекомендацій лікарів.
Є загальні поради, тобто, що це мається на увазі? Ну, модифікувати свій спосіб життя, старатися проводити більше вільного часу на свіжому повітрі, тобто прогулянки проводити. Хто не має змоги, то частіше провітрювати приміщення, навіть якщо це і в зимовий період потрібно хоча б 2 рази в день провітрювати приміщення. Також можна робити загальнотонізуючі вправи, зайнятися фізкультурою, пробіжками, наскільки дозволяє ваше здоров'я. Також варто звернути на харчування, тобто вживати більше посезонних овочів, зменшити кількість вживання м'яса, особливо термічно обробленого, жареного.
Прикарпатці до порад медиків дослухаються, утім, як правило, погане самопочуття пересиджують вдома, а дехто не відчуває метеозалежності.
Не відчуваю таке, щоб я була метеозалежна.
Не метеозалежна.
Я не реагую. А може реагую, но я <laughs> сама не знаю.
Тиск,
Пігулку. І все. І немає проблем.
2 квітня в Коломиї відбудеться благодійний ярмарок. На місцевий ринок торговиця з'їдуться власники голубів та іншої живності. Частину виручених коштів організатори спрямують на допомогу Збройним силам України. І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації, як завжди, є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. Отож, побачимось, хай щастить і до зустрічі.